Слава Богу, дорогоцінні побратими та посестри нашої сто п'ятнадцятої бригади. Сьогодні хочу вас привітати з найвеличнішим християнським святом, це Різдво нашого Господа Ісуса Христа. І хотілося б, знаєте, коротенько і зачитати, і розповісти про цю історію, і потім помолитися за кожного з нас, за те, щоб Ісус Христос народжувався та зростав в наших серцях. І породила вона первенця свого, і сповила його, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Марія зі своїм чоловіком під час перепису населення пішла <clears throat> до одного з міст, і там вона народила Ісуса Христа. Але на той час е, склалась така ситуація, що е, для царя царів, для нашого Господа, ну, не знайшлося місце в придорожному мотелі, це як на сучасний лад. І вона народила його в яслах, і сповила його там, і поклала. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Даниловому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І ці пастухи пішли за Віфлеємською зіркою, яка привела їх до тих ясел, де лежав Ісус Христос, наш Спаситель. І так вони благословили нашого Господа. І ще цікава річ записана, що Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. А пастухи ж повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Чому взагалі навчає нас це все? В моєму житті також колись було, знаєте, я багато чув про Бога, мені багато розповідали про Нього, але Він не народився в моєму серці, Він не став там ну, господарем. Він не став господарем мого серця. І тільки коли різні обставини е, привели мене е, в певний стан, і люди почали розповідати про справжнього Ісуса Христа, про живого Ісуса Христа, який не висить там на хресті, а який помер, помер за кожного з нас, але на третій день воскрес. І ось тоді він народився по-справжньому і в моєму серці, в тому хліві, де було все розрушено, де нічого вже не було, ну, людського такого. І він почав е, діяти, він почав мене виховувати. І слава Богу, уже п'ятнадцять років це все у мене виходить. І знаєте, мене бажання сьогодні молитися, щоб Ісус Христос е, народився по-справжньому в кожному з ваших сердець. І щоб не просто народився, а щоб Він там виріс, щоб Він там став дорослим в вашому серці, і щоб Він вас благословив, і щоб Він вас провів тим шляхом, який Він для вас предназначив. Отче Небесний, я дякую Тобі, я дякую Тобі за Твоє народження. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти прийшов у цей світ для таких грішних людей, як я. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти поніс потім всі мої гріхи там, на хресному, на хресті, там Ти помер, Господи. Я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую Тобі, Господи, що Ти виховуєш, що Ти ведеш тим шляхом, який Ти вибрав для мене. Я дякую Тобі, Господи, що Ти являєшся господарем мого життя. І сьогодні я в цій молитві я молю і прошу, благослови всіх тих, хто сьогодні дивиться, хто слухає це слово. Прийди в їхні серця також. Народись там по-справжньому, Господи. Пануй в серцях моїх хлопців, моїх побратимів, Боже. Молю і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Бережи їх, Господи, бережи їхні домівки, їхні сім'ї, Боже. І веди нас надалі тим шляхом, який є для кожного з нас у Тебе. А імення Твоє ми будемо і надалі прославляти і величати великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Христос народився, славімо Його! Це була радісна новина. З миром Божим, нехай Бог береже кожного.